На Любешівщині чистять сніг та відновлюють світло. З полону повернулося четверо волинян. Двоє з них вважали зниклими безвісти. Шарпали, що аж зламали хреста. Чим скінчився церковний скандал на Камінь-Каширщині. Вітаю, ви дивитесь новини на 12 каналі. У студії з вами Марія Вавренюк. Розпочну із криміналу. Правоохоронці заблокували в області канал переправлення за кордон чоловіків призовного віку, затримали 22-річного волинянина. Він вносив імена ухилянтів в систему «Шлях», начебто вони водії, які мають право виїжджати з України, та повертатися ті не збиралися. За свої послуги чоловік брав з кожного по 3,5 тисячі доларів. Під час обшуків у нього вдома знайшли гроші, банківські картки, телефони і документи. За такі дії чоловікові загрожує в'язниця від 7 до 9 років. Слідчі ще з'ясовують імена його поплічників. Четверо волинян повернулися вчора з полону. Двох з них вважали безвісти зниклими в Запорізькій області. Це Сергій Зінчук з Колківської громади та Руслан Фелещук з Колодяжненської. Тож для їхніх родин це ще й справдження надій. З тих, кого вдалося повернути додому, Ілля Музика. Він прикордонник, кінолог з Нововолинська. Потрапив у полон в Маріуполі у квітні минулого року із заводу Ілліча разом із дружиною Аліною Паніною, теж прикордонницею. Її визволили з полону восени 22-го. Також радіють у селі Смолигів Луцького району. Повернувся додому Дмитро Осовий. Він був учасником АТО, на війну пішов у перші дні. Потрапив у полон на Луганщині. Загалом цього разу з полону повернулося 230 українців. У Луцькій громаді попрощалися із захисником України Олександром Герштанським. Воїна відспівали у церкві святителя Іоанна Златоуста. Чоловікові було 59 років. На військову службу він потрапив по мобілізації. Загинув 29 грудня під час виконання бойового завдання в районі Оріхова Запорізької області. Небайдужих, які прийшли попрощатися із захисником, зібралося так багато, що храм не вмістив усіх, тож люди молилися на вулиці. Поховали Олександра Герштанського на міському кладовищі у селі Гаражджа. Вічна пам'ять і шана герою. Прощалися сьогодні в Луцькій громаді із відомим співаком В'ячеславом Судимою. Учасник відомого в Україні й за кордоном дуету «Душа Волині» раптово помер 2 січня. Як проводили артиста в останню дорогу, дивіться у вечірньому випуску новин.
Через негоду і сніг станом на ранок без світла було 85 населених пунктів у Волинській області. Мова про понад 10,5 тисяч людей. Зокрема, через налипання снігу на лінії електропередач без світла більшість населених пунктів Любешівської громади. Енергетики Камінь-Каширської філії швидко працювати не можуть, скаржаться на сніг на дорогах та повалені дерева. Служба відновлення Волині показала 12 каналу, що дороги, за які вона відповідає, на Любешівщині чистять. Одночасно обробляють протиожеледними матеріалами. Тим часом місцеве видання «Нове життя» поширило відео з Любешівської автостанції, на якому видно, що дороги під суцільною льодовою кіркою. А волинські синоптики радять готуватися до такого усім. З 5 по 12 січня по області та в Луцьку на дорогах очікується ожеледиця. А у Володимирі ДСНСники уже другий день відкачують воду з підтоплених присадибних ділянок. Працюють на вулицях та у дворах через те, що піднялися ґрунтові води. Воду з приватних обійсть відкачують за допомогою спеціальних аварійно-рятувальних машин із комплектом рукавів. За минулу добу відкачали майже 600 тонн води. У селі Тарасове Луцького району в одній з осель вибухнув туристичний газовий балон. Постраждало двоє людей – 32-річна жінка та 25-літній чоловік. Обох із опіками відвезли до міської лікарні. Надзвичайники тим часом застерігають людей від використання таких приладів у багатоквартирних будинках. Особливі вимоги до них й у приватних будинках.
Такі прилади небезпечно використовувати за різкого перепаду температур, тобто одразу внісши з вулиці в будинок і увімкнувши його для використання. Це може призвести до розгерметизації ємності, відповідно вибуху і пожежі в подальшому.
Одна з найбільших помилок, яку фіксують пожежники, те, що люди встановлюють газові балони на електричних приладах. Через це вибухи, пожежі, травми.
Потрібно бути вкрай обережними при використанні цих приладів, а загалом їхнє використання безпечне на відкритому повітрі, не в приміщеннях. Тому, якщо люди все-таки за крайньої необхідності вважають за потрібне занести такий прилад у житловий будинок чи на свою кухню, то потрібно бути вкрай обережним.
Рятувальники діставали водія, якого затисло в автівці під час аварії. Трапилося ДТП вранці біля села Брище Луцького району. Зіткнулися два легковики. Водій «Опеля» під час обгону виїхав на зустрічну смугу та зіштовхнувся з «Фольксвагеном». Один з них перекрив дорогу, інший від удару опинився в кюветі. Шофера автівки діставали за допомогою спецобладнання. Після того 46-річного водія та пасажира 25 років забрали до лікарні.
Дивом лишилася живою. У жовтні минулого року 19-річна лучанка Ярослава потрапила під колеса автомобіля, коли переходила дорогу через пішохідний перехід. Водій міні-купера не зупинився, дівчина пролетіла через машину та через отримані травми не могла встати з ліжка 1,5 місяця. Зовсім скоро у цій справі відбудеться суд, тож усі деталі дивіться в сюжеті. Сьогодні 19-річна Ярослава усміхається, може сидіти і вчиться на милицях наново ходити. Дівчина дивом вижила у страшній аварії, що сталася у Луцьку 19 жовтня. Розповідає про це 12 каналу, бо разом із бабусею хвилюється за майбутнє судове засідання щодо ДТП. Хоче, щоб люди знали деталі. Того дня пізнього вечора близько 22-ї вона переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході на проспекті Василя Мойсея. Аж тут, на середині дороги, її збиває машина. Ярослава каже, пам'ятає все до моменту удару.
Як я летіла, я не пам'ятаю. Я, може, на хвилин 5, 7, ну десь так, на хвилин 5, напевно, втратила свідомість. Я пам'ятаю тільки, як швидка приїхала і завезла мене до лікарні.
Дівчина каже, цю дорогу переходила щодня і не один раз. На відео видно, як Ярослава дочекалася, коли машини роз'їдуться, та почала переходити дорогу. Водій міні-купера, 22-річний Дмитро, в той момент був на достатній відстані, щоби побачити пішохідку на переході, та чомусь навіть не пригальмував. Бабуся дівчини говорить, як побачила відео із зіткненням, у неї похололо всередині.
Як побачила це відео, там явно швидкість була велика і освітленість хороша. І я дуже рада, що вона залишилась жива і що в неї хребет цілий, а все решта розходиться.
Унаслідок аварії Ярославу госпіталізували до лікарні, де вона провела 1,5 місяця. Діагностували перелом 3 кісток тазу і забій ноги. Через серйозні травми дівчина увесь цей час мусила лежати непорушно. Плани навчання узагалі життя довелося відкласти і лише надіятися на краще.
Найбільше мене пригнічувало спочатку те, що я не можу навіть сісти. Не пам'ятаю, щоб я настільки була залежна від інших людей. Тобто мені підносили їсти, мені допомагали митися.
Лише нещодавно Ярослава перейшла до реабілітації та пробує ходити на милицях.
Легше, звичайно, з милицями, бо в мене до сих пір є болі в тазу і лишню нагрузку на ногу дам, мені боляче, це дуже неприємно.
Справа передана до суду, тож у будь-якому разі водієві доведеться відповідати відповідно до закону. Ярослава каже, що запитувала у Дмитра, як він допустив наїзд і як не помітив її. На це він відповів так.
Там було темно, я боковим зором якось тебе не помітив.
Найцікавіше, що вм'ятина, і там вм'ятина і лобове скло розбите осталося. Лобове скло практично по центру і вм'ятина практично по центру. Типу, як це боковим зором.
Як пояснює причину аварії водій, ми спробували дізнатися у нього самого телефоном. І ось що почули.
Завтра запитайте, бо чесно, я трохи зайнятий зараз. Завтра запитайте, бо я навіть не розумію питання.
А ви пригадуєте події того вечора?
Ну що ж ви за людина? Дякую, до побачення.
Як повідомляли у поліції, водій міні-купера був тверезим. Та це, кажуть, і Ярослава, її бабуся, не позбавляє його від відповідальності. Обидві найбільше хочуть справедливості.
Ми хочемо прозорості і об'єктивності. Такого небезпечного водія треба обмежити в можливості водити, а все решта на розклад, ніякої такої бажання там чимось його покарати, то такого, ну як би сказати, хай по справедливості, хай суд вирішує. Основне, щоб він прав не мав їздити і збивати людей.
Суд у цій справі мав відбутися 4 січня. Втім, напередодні стало відомо, що засідання перенесли з невідомих причин та на невизначений термін. 12 канал стежитиме за перебігом подій. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. І ще до складних тем кричали, билися і одночасно молилися. У селі Любешівської громади, що на Камінь-Каширщині, чергові сутички через церкву. Замість того, щоб дати людям молитися, батюшки й прихильники УПЦ МП накинулися на священика Православної церкви України. Шарпали так, що аж зламали хреста. Чим закінчився скандал і чому матір загиблого на війні захисника позабирала з церкви ікони, дивіться далі.
На цих кадрах мешканка села Залізниця Любешівської громади, матір загиблого на війні з Росією військового і прихильниця Московського патріархату виносить з церкви ікони. Образи вона колись пожертвувала храму УПЦ МП, а коли той перейшов у ПЦУ, подароване вирішила забрати. Це відео зняли 29 грудня. В цей день священник УПЦ МП мав передати громаді Православної церкви України ключі від місцевого храму. Більш як півроку тому більшістю голосів вірян церква Покрови Пресвятої Богородиці перейшла у лоно ПЦУ. Утім, прихильники Московського патріархату змиритися з цим не можуть досі. Вони пробували зірвати богослужіння.
Де? Позорники, позорники! Господи Боже, спаси і сохрани. Хто сидить? Люди добрі, які зроду не ходили в церкву, вони прийшли в церкву молитися. О Боже, Боже, Боже!
А потім ще ввірвались до вівтаря й накинулись на священника.
У коментарі 12 каналу священник ПЦУ Юрій Устимчук сказав, що виштовхати його з вівтаря намагалися священники Московського патріархату. Під час цієї шарпанини з його рук, стверджує, вирвали і зламали хрест.
Цей чоловік, який забігав по ліву сторону в штанах, то це є місцевий батюшка на сьогоднішній день був, московський. Той, що в штанах забігає збоку. А цей другий, що батюшка був, це благочинний російський.
За московськими батюшками на Юрія Устимчука накинулись і віряни, прихильники УПЦ. Вони кричали, шарпали і, за словами протоієрея, навіть били його. Якби того дня поруч з храмом не було поліції, бійка могла завершитись куди гірше.
Знали про проведення цього богослужіння. Задіяно до цього було близько 30 працівників поліції. Відбувся певний конфлікт, сутички між мешканцями, але поліцейські їх припинили, все відреагували в рамках чинного законодавства. Грубих правопорушень не зафіксували, до того ж ніхто з заявами про тілесні ушкодження чи будь-що інше не звертався.
Попри сутички й бійки, ключі від храму прихильникам УПЦ МП громаді ПЦУ таки довелось віддати. А от майно передали не все. За словами священника Юрія Устимчука, із церкви зникли дві старовинні Євангелії. Одну книгу колишній священник церкви вже повернув, а доля другої поки невідома.
1720 року, то десь вона одна зникла. Книжка стара,
Угу. То її ще будуть шукати, так?
яка має цінність. Да, слідча група займається цим питанням.
Забрали прихильники УПЦ МП і декілька ікон, зокрема ті, що колись купували чи жертвували на храм самі. Утім, біди, каже Юрій Устимчук, в тому немає. Головне, що скандали й битви за церкву позаду, і ключі від неї тепер у тих, кому належать по праву. Вже найближчої неділі в церкві Покрови Пресвятої Богородиці відбудеться перше богослужіння в лоні ПЦУ. Анастасія Качина, 12 канал.
Вози на даху зупинки. Такими фото діляться цього року мешканці села Навіс Рожищенської громади. Бешкетували на щедрий вечір, очевидно, досить мужні особи, бо на дах зупинки витягли аж два вози. А третій якось засунули всередину зупинки та ще й перевернули догори колесами. Як пише видання «Район Рожище», традиції робити збитки, зокрема й знімати ворота, саме на щедрий вечір у селі Навіс дотримуються багато років поспіль. Хоч, певна річ, тішаться тому не всі. Поки це все, бережіть один одного та підтримуйте наших захисників. А ще підписуйтесь на наш YouTube канал «Новини 12» і будьте в курсі головних подій Волині. Коментуйте і не забувайте тиснути на дзвіночок. На все добре.